Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде тісто для піци на кислому молоці. Вирішила спробувати, яке ж воно буде на кислому молоці. Які нам потрібні інгредієнти? Мука, я її просіяла, одне яйце, приблизно п'ятнадцять грамів дріжджів, я на око так брала, кисле молоко кімнатної температури, олія, три ложки столових, сіль, цукор. Наступне, що ми робимо, наливаємо у нашу більшу миску кисле молоко. Далі додаємо дріжджі, цукор. Я люблю трішки так, щоб була, щоб тісто було солодше, п'ять чайних ложок цукру і сіль, пів чайної ложечки. Додаємо одне яйце, олію соняшникову і мішаємо <clears throat> нашу рідину, щоб розтав сахар і дріжджі розминаємо рукою. Пробуйте на смак, чи вам там солі більше додати, чи цукру. Все гаразд, на смак добре. І додаємо муку, замішуємо тісто, щоб було таке м'якеньке і еластичне. Тепер будемо відправляти наше тісто, замішувати далі на столі. Саме головне, щоб не забити наше тісто, бо воно буде туге і його буде важко розкачувати. Воно повинно бути м'яким і не липнути до рук. От наше тісто й готове. Погляньте, м'якеньке. Посипаємо нашу миску мукою і відправляємо туди наше тісто. Хай відпочиває. Поки тісто наше відпочиває, ми приготуємо начинку для піци. У мене є такі інгредієнти. Це ковбаска. Ви можете використовувати любу, яка у вас є. Потім кукурузка, кетчуп, майонез. У мене залишилося чотири шампіньйона і сир. Що ми зараз робимо? Беремо ковбаску, і я завжди нарізаю її навскоси.
Ви можете положити на піцу і таким кружальцем. Я, щоб у мене на більше хватило начинки, завжди перерізаю ще напополам ці кружальця ковбаси. І так з усією ковбаскою. Ковбаску я нашу нарізала такими полукільцями. Тепер е, приступаємо до шампіньйонів. Ви можете різати і таким планом, і розложувати, можете кусочками, як завгодно. А я буду робити такими ще наполовинку, щоб в мене вистачило на всі піци. Шампіньйони я нарізала. Тепер всі наші інгредієнти, які я мала нарізати, готові. Це ковбаска і шампіньйони. А вже чекаємо тепер наше тісто, коли воно е, підросте, відпочине. Сир я буду натирати зверху, е, кетчупом і майонезом змащувати тісто і посипати е, кукурузкою. Чекаємо наше тісто. От погляньте, яке у нас вийшло гарне підняте тісто, пухкеньке. Притрушуємо на стіл мукою, викидаємо наше тісто з миски, ще гарненько переминаємо і ділимо на три частини. Іншу ложимо у миску, а будемо працювати з однією частиною. Розкачуємо наше тісто до потрібної нам товщини. Якщо ви хочете, щоб ваша піца була тоненькою, то розкачуйте її якомога тоньше. От я розкачала наше тісто для піци. Тепер його переносимо на деко. Якщо немає навіть пергаментної бумаги, ви можете просто змастити олією або е, притрусити просто мукою. І ще розправляємо пальцями, робимо форму круга. Тепер будемо е, додавати нашу начинку. Спочатку я беру майонез, приблизно ложку майонезу, кетчуп і розмащуємо по всьому тісту. Гарненько, щоб усі края були змащені. Додаємо ковбаску, наші шампіньйони, посипаємо кукурузкою і натираємо сиром. Тепер відправляємо нашу піцу запікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Дивимося, щоб тісто було знизу пропечене і сир зверху наш розтав. Погляньте, наша піца готова. Дивіться, яка вона запеклася, сир розплавився, тісто знизу підпеклося. Смакота. Яка піца. Геть слинки течуть. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і прості нові рецепти. Смачного!